Сьогодні буде повний відеоогляд усіх автомобілів, які у нас є в наявності. Авто на сьогоднішній день досить багато, близько 50 автомобілів, можливо, навіть більше в наявності. Почнемо із такого Мегана. Четверте покоління, 18 рік, 1,5 дизель на механіки. Ціна 13 500. Торг на кожне авто присутній в межах розумного. Далі ось такий Колеос. Авто 12-го року, 200 тисяч пробігу, ручка на класній комплектації, акустика Bose, шкіра, підігріви, панорама. Ціна 12 400. Далі у нас Grand Scenic четвертого покоління, семимісний. Автомобіль 2019 року, 187 пробігу, 1,6 дизель, механіка, ціна 16 500. Renault Scenic третього покоління, 2009 рік, 236 пробігу, 1,5 дизель, механіка, ціна 7900. Далі у нас є ось такий ще Scenic, звичайний, в класному кольорі. Авто на автоматі. Кого цікавить, за ціною звертайтесь по номеру телефона під відео. Ось декілька автомобілів, які тільки заїхали. На них ще ціну навіть не прорахували. Є ось такий Grand Scenic, 13 рік, 1,5 дизель. Теж механіка, ціна 9800, звичайна базова комплектація, але технічний стан автомобіля в ідеалі. На сьогоднішній день Меганів четвертого покоління у нас близько 6 авто, можливо, навіть 7-8, я їх не рахував. Чорний, сірий хетчбек, також чорний, білий GT Line. Ось такий синій, сірий, там ще один сірий. Тобто вибрати є з чого. Маємо ось таку Шкоду Октавію, 19 рік, 174 пробігу, 1,6 дизель, механіка, ціна 16 400.
Ось цей, до речі, класний Меган. Тільки не GT Line, це просто комплектація Intense. Трішки заговорився. Далі буде ось такий Сценік, теж на комплектації Intense. Grand Scenic на комплектації Ініціали. Є в наявності два буса. Renault Trafic та Nissan NV. Trafic 19 рік, 1,6 дизель, 192 пробігу, ціна 15 200. Nissan NV також дизельок 1,6, 213 пробігу, 19 рік, термобуда, агрегат холодильний. Ось таких два цікавих авто. Також заїхало щойно Канго, дизельне, грузове, 19 рік, 170 пробігу, механіка, ціна 9700. Наступний у нас ось така Honda CR-V, 11 рік, 2,2 дизель, механіка. Класне авто. Пробіг не пам'ятаю, ціна 12 500. Volkswagen Touareg, 18 рік, на повній жирній комплектації. Все, що тільки має бути, в ній є. Ціна десь 48-49. Точно не можу сказати. Цікаво, звертайтесь, будемо розмовляти. Renault Koleos 10 рік, дорестовий, також на жирній комплектації Bose. Шкіра, там підігріви, панорами, все є. Авто 2 літра дизель, повний привід на автоматі, ціна 11 350. Є ось такий Kia Ceed 10 року, 1,6 дизель на механіці, ціна 7600. Наступне авто ось такий Citroën C4 Picasso, 2015 рік, 209 пробігу, на автоматі, японський Aisin. Сів і поїхав. Ціна 11 700. Маємо в наявності ось таких два Peugeot 308. Обидва на автоматі, обидва на Aisin, на 1,6 дизелях. Однакові пробіги по 170 тисяч. Ціна білого 12 200, ціна темно-синього 11 400. Кому цікаво, звертайтесь. Є ось такий класний Ліф, 18 рік, 140 пробігу, 40 кВт, ціна 16. Наступне авто Kia Sorento, повний привід, 2,2 дизель на автоматі, 11 рік, ціна 15 800.
Далі електроканго 6800, 11 рік, пасажир. Ford Kuga. 10 рік, повний привід, 2.0 дизель, 230 пробігу. Повторюю, автомат, ціна 11 500. Opel Zafira, 9 рік, 1.9 дизель, 170 тисяч кілометрів пробігу на механіці, ціна 7750. Наступний Dacia Duster, 17 рік, на механіці, повний привід, 1,5 дизельок, ціна 14 тисяч. Далі у нас Grand Scenic на автоматі, 1,5 дизель, 170 пробігу, ціна 15 800. Переходимо до Каджара, 18 рік, 125 тисяч пробігу на автоматі, 1,5 дизельок, ціна 17 900. Сценік третього покоління, 11 рік, 1,5 дизель, 250 пробігу, ціна 8500. Ще його попередник, другий Сценік, 7 рік, 199 тисяч пробігу, пробіг чесний, 1,6 бензин, механіка, ціна 6100. Пішли Мегани. Меган 4, знову ж таки, 16 рік, комплектація Intense, 1,6 дизель на механіці, ціна 14 400. Меган третього покоління в рестайлі, 14 рік, 218 пробігу, 1,5 дизель на механіці, ціна 9800. Ось таких два електричних гольфа, 15 та 14 рік. Пробіги по 80 тисяч, ціна одного 13 300, іншого 13 500. Знову ж таки Сценік. 17 рік, короткий звичайний Сценік. Саме цікаве, 108 оригінального пробігу, 1,5 дизель на автоматі, ціна 15 500. Далі Меганчик. Меган третього покоління, 15 рік. Справжній GT Line. Авто має 180 пробігу, 1,6 дизель на механіці. Ціна 10 900. Заїхала ще ось така лагуна. 11 рік, 1,5 дизель, механіка, класна комплектація. Ціна 8800. Hyundai i30, 18 рік, 180 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 14 700.
Цікавий автомобіль Hyundai Kona. На сьогоднішній день набирає популярності на наших дорогах серед електричок. Це 20-й рік, 38 тисяч пробігу, 39 кВт, ціна 18 800. Ось такий Ліф, ще один маємо. Це у нас 20-й рік, 56 пробігу, 40 кВт, ціна 18 900. Renault Koleos, 10 рік, 230 пробігу, 2.0 на автоматі, ціна 10 400. Peugeot Partner електричний, 16 рік, 74 пробігу, 24 кВт, ціна 11 900. Ось багато електричок. Всі пасажири, всі розмитнені. Далі Kangoo 12 рік, 87 пробігу, 7500. Kangoo 14 рік, 19 пробігу, 9800. Citroën Berlingo, також електричка, 18 рік, 20 тисяч пробігу, ціна 13 150. Наступна Kangoo 14 рік, 25 пробігу, ціна 9700. І ось таких ще два Peugeot партнера. 14 рік, 70 пробігу, ціна 9300 та 17 рік, 62 пробігу, ціна 12. Маємо Renault Zoe, 20 рік, 52 тисячі пробігу, чи 56, перепрошую, 57 тисяч пробігу, 52 кВт. Найнижча ціна, до речі, в Україні, ціна 14 700. Це чудо ми пропускаємо, але кому цікаво, пишіть або телефонуйте. Маємо в наявності 4 Peugeot Iona або Citroën C0. Абсолютно ідентичні автомобілі, ціна 7900, 17-18 рік у всіх автомобілів. Всі мають по 10 тисяч пробігу. Ось такий червоний, синій, синій та білий. Ще є одна Зойка 20-го року, 37 пробігу, 52 кВт також, ціна 15 900. І на закуску ось такий RAV4 Toyota. 11 рік, 220 пробігу, 2,2 дизель. Авто повнопривідне, ціна 12 500. Хто бажає собі якесь авто, можливо, когось зацікавив саме наш варіант, пишіть, телефонуйте, зніму більш детальний огляд. Також нагадую, що усі наші автомобілі свіжопригнані із Європи, всі розмитнені та сертифіковані. Усім вдалих покупок та бережіть себе.